Всіх вітаю, мене звати Іван, і сьогодні я хотів би вам розповісти та показати досить чудовий аксесуар, а саме сумку The North Face Commuter Alt Sling Bag. На вигляд це або бананка-переросток, чи недозрівший рюкзак, хоча конкретно цю модель недооцінювати не варто, і ось чому. Ця сумка має прямокутну форму та один широкий пасок для її носіння через одне плече, та саме тому я порівняю її з бананкою. Також в самому низу можна побачити такі пластикові петлі для того, щоб можна було змінювати точку фіксації паску і можна було вибрати, через яке плече цю сумку носити. Також вона підперезана двома ремінцями з фастексом. Зроблена сумка з дуже якісно щільного нейлону та ще й прорезиненого, що дасть нам додатковий захист, якщо ми попадемо під зливу. Тут ми маємо три основні відділи та таку кишеньку зовні. Перший відділ представляє себе просто велику кишеню, в яку ми можемо накидати будь-що, від різних кабелів до зарядок, це вже залежить від вашої фантазії. У другому відділі ми можемо побачити три кишеньки, одну велику, в яку можна покласти, наприклад, планшет, та дві маленькі на різну периферію. Та знову ж таки, на що вам вистачить фантазії та що ви з собою зазвичай носите. Також у цьому відділі, окрім кишеньок, ще залишається трохи місця на різні речі. Третій та останній відділ займає усю площину сумки та всередині вкритий дуже приємним на дотик матеріалом, щоб не залишити подряпин на вашому планшеті чи ноутбуці. Так, вам не почулось, сюди поміщається тринадцятидюймовий MacBook. Особисто мені ця сумка більше подобається, ніж маленькі версії дорослих рюкзаків типу Borealis Mini, як мінімум тим, що вона стильніша та зручніша тим, що можна її швидко перекинути перед собою та мати швидкий доступ до своїх речей. Отже, якщо підсумовувати, це дуже класна заміна міському рюкзаку, якщо його об'єм є трохи злишній для вас і ви не носите з собою такої кількості речей. Нехай вас не вводять в оману ніби невеликі розміри, сюди можна напихати всі необхідні речі на день. І ноутбук, і зарядки з кабелями до нього, і якісь папери. І навіть пляшку води разом із бутербродом. Одним словом, я в захваті від цієї сумки, вона дуже практична та мені подобається. А на цьому у мене на сьогодні все. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть у коментарях, що би ви хотіли побачити в наступних відео, поширюйте це відео серед друзів і до побачення.